Он поднимает свою футболку, и вот тут вот, ну, грудная клетка, она вся синяя. Он говорит, мне тяжело дышать и сложно жевать.
17-річний Олексій Маханьов із Харківської області розповідає про свого 11-річного брата Вітю, якого скалічив вітчим, коли намагався навчити хлопчика прийомам самооборони. З важкими травмами дитина майже тиждень провела у лікарні.
Коли діти поступили до нас, то вони були, стан їх психологічний стан був трошки збуджений. Вони поступили, знаєте, були трохи замкнуті, боязливі. Діагноз був встановлений зашиб грудної клітки у хлопчика і зашиб лиця.
Уроки самооборони від вітчима проходили на очах у мами Віктора.
Я его оттолкнула. Он был пьяным, и он с меня, просто, получается, ребенка переключился на меня.
Втім, Людмила пробачила чоловіку побиття і тепер намагається разом з ним повернути дітей додому. Адже одразу після лікарні Віктора і його 5-річну сестру забрала служба у справах дітей.
Нанес ему один удар вот так вот, и потом левый второй удар вверх. Но я не рассчитал свои силы. Я у Вити попросил прощения. И сказал, у жены выпрашивал прощения.
Сліпа любов чи страх самотності, який сильніший за безпеку дітей? Чому багатодітна мати пробачає і виправдовує насильство над власними дітьми?
После того, что произошел вот второй случай, я ему больше не верю, и я не хочу, чтобы его мама прощала.
Сьогодні Людмила приїде в студію «Стосується кожного», щоб відверто поговорити про можливі наслідки такого пробачення і почути умови свого спільного майбутнього з дітьми.